Друзі, сьогодні, поки світло є, вирішила записати ще декілька символів по такій проблемі. Я думаю, що у кожного була така ситуація, або самі використовуєте таким чином, створюємо страх для того, щоб людина, тобто дитина, була контрольована вами. Вам страх створювали батьки, батькам створювали їхні батьки. І так по звичці передається ця демонічна сила володіння людською психікою, і це являється певною перешкодою в житті. Дитина, а потім доросла людина, не розуміючи чому, не може переступити через певні проблеми, які виникають у житті. І так, перший символ руйнує страх, створений мамою або татом. Помру, і ти тоді залишишся один, одна, і буде велике тобі горе, або теж помреш. У кого які закладені програми. Так от, давайте зруйнуємо, якщо захочете, в своїй свідомості. Якщо була така ситуація, входите в цю ситуацію, або коли ви використовували стосовно своїх дітей, теж згадайте, зайдіть у цю ситуацію і промальовуйте ці символи, бажано малювати багато раз. І так, перший символ цей малюється таким чином. І руйнуйте те, що створили ви або на вашому життєвому потенціалі ваші батьки. Другий символ руйнує страх, створений мамою або татом, словами «покину тебе і піду, бо ти шкоду робиш», або щось таке інше, у кожного своя суть. Отже, цей символ малюється отаким чином. Ви ж знаєте, да, що перед тим, як малювати символ, звертаєтесь до нього з таким: символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Нічого іншого він не буде робити, не придумуйте, нічого не буде, окрім цього, яке завдання йому дане. Третій символ – це руйнує страхи, які використовували для покарання і у страху мама, всі інші, які ми зараз не згадали, але ви, коли будете згадувати свої страхи, малюйте. І таким чином зруйнуєте інші страхи, які були внедрені, як це слово українське забула, в свідомість вашу для повної нейтралізації цих проблем. Знаєте, що по закінченню листки, які будуть змальовані вами, спалюєте і забуваєте. Віднині ці символи будуть у вас начебто контролювати і будуть нейтралізовувати ті причини, які були з допомогою символів зняті з вашого життєвого простору. Тобто це оберіг.